У п'ятницю 24 травня дощі та грози пройдуть у Хмельницькому, Ужгороді, Луцьку та Рівному. В решті областей західного регіону без опадів. Температура вночі від +10, вдень до +28. Дощі завітають у Вінницю та Житомир, в решті областей півночі та центру без опадів. Від +12 вночі до +28 вдень. На півдні країни синоптики прогнозують ясне небо та теплий день від 12 до 30 з позначкою плюс. На сході також має бути ясно, лише в Запоріжжі цього дня пройде гроза. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +13 вночі до +27 вдень. Дощі та грози у суботу 25 травня пройдуть у Луцьку, Рівному та Хмельницькому. В решті західних областей синоптики опадів не передбачають. Нічна температура від +14, денна до +26. На півночі та в центрі переважно ясно, в Житомирі та Сумах мінлива хмарність, вночі від +10, вдень до +27. На мешканців півдня в суботу чекає ясна погода від 14 до 28 вище нуля. Ясно, за прогнозами синоптиків, має бути і на сході. Від нічних +10 температура повітря вдень прогріється до +23. У неділю 26 травня на заході хмарно з проясненнями, лише в Чернівцях в цей день має бути ясне небо від 12 до 26 градусів тепла. Мінлива хмарність спостерігатиметься в північних та центральних областях, але в Сумах, Чернігові та Вінниці цього дня має бути ясно. Від нічних +10 вдень потеплішає до +25. Ясно за прогнозами синоптиків у Криму та Одесі, невелика хмарність в Миколаєві та Херсоні. Температура в регіоні вночі від +11, вдень до +26. Хмарна погода в східних областях протримається впродовж цілого дня. Від нічних +11 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +23.